Вибух у кав'ярні прогримів, як грім серед ясного неба. Всюди була кров і уламки. Шестеро людей дістали поранень. Усі вони відвідувачі, які просто відпочивали в кафе.
Привезли шість постраждалих від цього. Оглядав я одного пацієнта, який був в стані середньої важкості, був госпіталізований у відділення реанімації з діагнозом осколчаті рани нижніх кінцівок.
Чотирьом пораненим пощастило. Травми були не тяжкі, і після допомоги їх відпустили. А двох довелося госпіталізувати. Один із них – Артем. Він сидів із друзями в кафе, коли все сталося.
Осколок, виходить, вчора пробували достати, не достали. Зараз будемо М Р Т робити. Відчув, якби оглушило, все. Потім шок, бо ще поки ходив, потім як почали зашивати, то вже зараз на ногу навіть стати не можу.
Крім Артема, в лікарні лежить і той, хто спричинив страхіття у кав'ярні. У винуватця осколкові поранення обличчя, і журналістам поспілкуватися з ним не вдалося. За версією слідства, тридцятидворічний чоловік хотів похизуватися гранатою під час застілля. Чеку він витяг випадково, а потім злякався і кинув боєприпас під стіл.
Декілька м, е, осіб, відпочиваючи в місцевому кафе, в кафе «Лівандовка», м, е, вживали спиртні напої. Один з них е, дістав вибуховий предмет, який був зовні схожий на гранату Р Г Д п'ять. Вважаємо, що з власних необережних дій допустив її м, е, підрив.
Хто ж цей підривник? Відомо, що в його рюкзаку поліцейські знайшли холодну зброю та навіть освітлювальні набої. І все це він притяг із собою до кав'ярні, де було повно людей.
Це військовослужбовець, який має відношення до одної з військових частин, е, на даний час перебував в короткостроковій відпустці. Він контрактник. Його дії попередньо кваліфіковані як хуліганство, вчинене м, з використанням спеціальних знарядь по частині четвертій статті двісті дев'яносто шостої, а також по статті двісті шістдесят третій частині першій і другій. Зберігання вогнепальної зброї, вибухових пристроїв.
Проти вояка тепер відкрили кримінальне провадження. Його передадуть до військової прокуратури.